Вітання усім здобувачам освіти. Слава Україні! Діти, гляньте, будь ласка, уважно на дошку, яка перед вами. Скажіть, будь ласка, які надписи на ній є? Хто зачитає? Хтось один, без, тільки рука. Прошу, Каріну.
Двадцять перше вересня – Міжнародний день миру.
Так, сьогодні весь цивілізований світ святкує День миру. Як ви думаєте, мир важливий в нашому житті чи ні?
Да.
Так, і, мабуть, зараз такий час ви най- це найкраще зрозуміли. Без миру немає життя, без миру немає радості, правда? Чого ще немає без миру, як ви думаєте? Спокій є без миру?
Ні.
Немає. Е, якісь подорожі є без миру?
Ні.
Звичайно, що немає. Мир – це важлива така наша робота. І наш такий, ну, привілей, який зараз наш, нас, на жаль, забрала Російська Федерація. Діти, е, прошу, пропонуємо зараз вам зачитати вислів, дуже відомий. Е, хто зачитає? Е, прошу Дарину. Дарина, Надія, є?
Без миру немає дитинства, немає майбуття.
Так, саме найкраще, саме ви відчуваєте цю таку нестачу спокою саме діти. Але треба підтримувати, правда, один одного, треба разом йти до перемоги, вона обов'язково буде. І такий статика підсумкова: мир – це життя. Я думаю, всі з ним погодяться, правда? І зараз скільки є воїнів, які доблесно захищають наші з вами спокій, наші з вами сни, наші з вами будинки, наші з вами сім'ї, і треба віддати їм шану, правда? Далі я пропоную вам, я зараз включу тематичне відео про мир, але ми з вами помінемо хвилини мовчання всім, хто за цей мир бореться, добре? Тож, будь ласка, прошу всіх піднятися і увага на екран.